Угода Трампа про українські надра схожа на розподіл африканських колоній. Саме так Вашингтон Пост характеризує договір, який міністр фінансів США пропонував Зеленському. Журналісти пишуть, що Україна була шокована від таких умов. Видання зазначає, що Трамп прагне встановити контроль над рідкісними металами та критично важливими мінералами, такими як літій, графіт та уран. Їх чиновник порівняв це з розділом африканських колоній європейцями у XVIII столітті. У статті розповідають про деталі візиту у Київ емісара Бесента та пояснюють, що з нею не так. Київ отримав угоду від США щодо мінералів лише за 4 години до зустрічі Бесента і Зеленського. Президент України мав лише кілька хвилин, щоб ознайомитися з пропозицією Штатів. Бесент на зустрічі наполягав, аби Зеленський підписав її негайно. І найголовніше, документ був без гарантій. По суті, це меморандум про взаєморозуміння, а не велика міжнародна угода. Він не мав би юридичної сили у тому вигляді, в якому його показали Зеленському. Тобто Україні пропонували віддати США трильйони доларів просто так. Сам український президент після відмови США в підписанні угоди прокоментував це так: «Ми можемо розглянути, як розподілити прибуток, коли гарантії безпеки будуть чіткими. Поки що я не бачив цього в документі». Ці слова фактично підтверджують тези Вашингтон Пост. Нагадаємо, що Білий дім запропонував Києву передати США права на половину покладів рідкоземельних металів в Україні і нібито дав зрозуміти, що готовий розмістити там американські війська для їхньої охорони у разі припинення війни. Тим часом видання Bloomberg пише, що Трамп і Путін можуть зустрітися вже до кінця лютого. Їх переговори пройдуть у Саудівській Аравії, а дату планують зафіксувати до початку Рамадану, тобто до 28 лютого. Готувати ґрунт для зустрічі президентів будуть високопоставлені американські та російські чиновники. Відомо, що до складу американської делегації увійдуть Майкл Волц, Марко Рубіо та Стів Віткофф. За інформацією видання, Путін збирає команду важковаговиків із 10-річним досвідом у переговорах та високими ставками. Серед них головний радник із зовнішньої політики в Кремлі Юрій Ушаков, очільник зовнішньої розвідки Росії та соратник Путіна по радянському КДБ Сергій Наришкін, а також Кирило Дмитрієв, який має зв'язки з родиною російського президента. Йому начебто відводиться ключова неофіційна роль у переговорах. Український нардеп Олексій Гончаренко пише, що за його інформацією зустріч Трампа та Путіна може відбутися вже на наступному тижні. Дуже неперевірений інсайт. На наступному тижні, можливо, буде зустріч Трампа та Путіна. Я не розумію, як це може зробити так швидко, але деякі джерела кажуть, що це можливо. Тим часом Макрон скликає екстрений європейський саміт, щоб обговорити дії Трампа. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
За інформацією від чиновників з Європи, лідери ЄС зберуться вже цього понеділка. Польський міністр очікує, що вони дуже серйозно обговорять проблеми, створені Трампом. Наразі не зрозуміло, чи будуть на зустрічі присутні всі лідери ЄС, чи тільки невелика група країн. Невідомо і про участь прем'єр-міністра Великої Британії. Нагадаємо, що раніше Фінляндія пропонувала провести термінове засідання Європейської ради, аби виробити спільну позицію щодо місця Європи у мирних переговорах по Україні. А все через заяву Кіта Келлога, який на Мюнхенській конференції заявив, що США не бачать участь Європи на переговорах. Гончаренко припускає, що Макрон також підніме питання і миротворчого контингенту в Україні. Як ви вже читали, США розіслали всім європейським країнам, скільки військ вони готові надати. Дуже сильно включилася Франція та Британія. Загалом поки що контингент набирається в 25 тисяч. Скоріш за все, завтра Макрон буде це обговорювати на екстреному саміті. Зустріч Зеленського і Венса відбулася. Обоє висловилися про мир. Західні медіа подейкують навіть про розміщення американських військ, а чого хочуть американці взамін. Невже половину наших надр? Та чи погодився на таке Зеленський? Роз'яснюю у цьому випуску я, Ангеліна Швець. Просто зараз підпишіться і розпочнімо. Президент України та віце-президент США мали зустріч у Мюнхені на безпековому форумі. Обидва політики одноголосно кажуть, готові якнайшвидше рухатися до реального і гарантованого миру. Україна, за словами Зеленського, щиро цінує рішучість Трампа, яка може допомогти зупинити війну і забезпечити справедливість і гарантії безпеки. Далі цитую. Наші команди продовжать роботу над документом. Ми розглянули багато ключових питань і з нетерпінням чекаємо на генерала Келлога в Україні для подальших нарад і глибшої оцінки ситуації на місцях, написав президент у телеграм-каналі. А Венс, у свою чергу, додав наступне. Каже, ми хочемо, щоб закінчилася війна, ми хочемо, щоб вбивства зупинилися, але ми хочемо досягти тривалого миру, а не конфлікт в Європі через кілька років. У нас був ряд хороших діалогів про те, як цього досягти разом, і їх буде більше в найближчі дні, тижні і місяці. Кінець цитати. США нібито можуть бути не проти відправити війська до України. Про таке повідомило Wall Street Journal. Видання пише, що це може бути за умови, якщо Москва не зможе вести переговори сумлінно, тобто погоджуватися на умови, які будуть на столі. Однак сам Венс у соцмережі X звинуватив журналістів видання в абсурдному перекручуванні його слів. Цитую. Як ми завжди говорили, американські війська ніколи не повинні зазнавати шкоди там, де це не сприяє американським інтересам і безпеці. Ця війна між Росією та Україною. Кінець цитати.
Тим часом Саудівська Аравія заявила, що готова прийняти зустріч Трампа та Путіна, організувавши у себе саміт. Не проти зустрічі з диктатором і Україна. І це може статися, коли Київ матиме сильну позицію та чіткі західні гарантії. Але, за словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, такий момент ще не наступив, тому зустрічі з росіянами не плануються. А український президент вважає, що старому з Кремля переговори потрібні лише для того, аби з країни-терористки зняли частину санкцій, та для того, аби перегрупувати власні війська. В контексті цих подій варто згадати за наші ресурси. Як повідомляє Вашингтон Пост, США нібито запропонували Україні передати права на 50% мінеральних запасів. Документ з такою пропозицією американська сторона нібито передала Зеленському. Як пише журналіст видання Джош Рогін, Зеленський ввічливо відмовився його підписувати. Хоча згодом оновив власну інформацію. Український лідер не хотів нічого підписувати через відсутність безпекових гарантій з боку США. Нардеп Олексій Гончаренко пише, що американці вимагають від Києва дуже жорсткого договору щодо передачі їм контролю над ресурсами. В телеграмі він пише, цитую: «Буде дуже жорсткий договір із США щодо наших ресурсів, і там є натяки на приватизацію деяких частин нашої економіки». Кінець цитати. Проте в Україні визнають, буде важко вижити без військової підтримки США як зараз, так і після війни. Таке висловив Зеленський в інтерв'ю NBC News. Ось що він каже. Імовірно, це буде дуже, дуже, дуже складно. І, звичайно, у всіх складних ситуаціях у вас є шанс, але у нас буде мало шансів, мало шансів вижити без підтримки Сполучених Штатів. Я думаю, це дуже важливо, критично важливо, заявив він. Станом на зараз відомо, що команди України та США домовилися на зустрічі у Мюнхені продовжити роботу над підготовкою документа щодо економічного партнерства. І без сумніву тут йдеться про долю українських мінеральних ресурсів, які так бажає Вашингтон. Що ж, очікуємо на наступні переговори з нашими партнерами. Очевидно, що Київ не готовий віддавати за просто так багатства, що має українська земля. Як гадаєте, за яких умов Вашингтон міг би їх отримати? На що б ви були згідні? Залиште власні думки у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.